Так, вітаю.
Чи чуєте ви мене? Тож розкажіть, будь ласка, яка ситуація з просуванням українських військ і як швидко вдається стабілізувати ситуацію у вже звільнених селищах і допомогти їхнім мешканцям?
Ну, поки що, на жаль, доступу в звільнені населені пункти такого легкого немає, тому що, як ви вже сказали, дійсно російські окупаційні війська дуже щільно обстрілюють ці населені пункти, не дивлячись на те, що вони нещодавно буквально <clears throat> самі там знаходились, вони чітко розуміють, яка кількість цивільних людей там знаходиться і де саме там знаходяться цивільні. Тож, поки от ми кожного дня на зв'язку, я постійно спілкуюсь з комбригом з приводу того, коли вже можна заїхати. Ми готові, в нас все є, і медицина, і гуманітарні набори, і певні теплі речі, але поки що, на жаль, доїхати туди спокійно неможливо.
А чи можлива евакуація із окупованих територій, зокрема, і от з щойно звільнених? Бо раніше ви вже казали, що сподіватися на те, що в області запрацює опалення, марно, тож чи багато людей все-таки залишаються жити там на руїнах і залишатимуться взимку?
Ну, залишається не дуже багато людей, насправді, особливо на тій частині Луганської області, де проходила активна фаза бойових дій, але все одно це не один, не два і не 100 людей, а тисячі людей знаходяться на всій цій території. Ми дуже сподіваємося, що після деокупації ми зможемо вже налагодити стабільні евакуаційні рейси і зможемо вивести людей на більш мирну територію, хоча в Україні зараз на сьогоднішній день абсолютно мирної території немає, як ми бачимо, але тим не менш, в нас є куди розселити людей, щоб вони хоча б взимку не позамерзали, тому що російська армія розстріляла всю критичну інфраструктуру, на 100% зруйнувала її.
Тож яким чином можна зараз евакуюватися з Луганщини взагалі?
Зараз є декілька варіантів. Є варіант, можна виїхати через Запоріжжя. Є варіант більш, ну такий він дуже дорогий і довгий. 3 доби треба їхати через країну-агресора, потім Балтійські країни. Ну, а з тих територій, які деокуповані, поки що наразі можуть тільки військові вивозити тих людей, які хочуть, в принципі, виїхати. Але ви знаєте, там наразі залишились оті наші літні люди, які, в принципі, ну вони от вважають, що ні, от вони будуть до останнього вдома, дякуємо, що звільнили, але ми будемо вдома залишатись.
Дякую вам, пане Сергію, за інформацію. І з нами наживо був голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.